Дорогі друзі, сьогодні ми починаємо з вами вивчати розділ «Квантова фізика». Я Сіпій Володимир Володимирович, кандидат педагогічних наук, вчитель вищої категорії, спеціалізована школа номер 2 імені Дмитра Карбишева Подільського району міста Києва. Тема сьогоднішнього нашого заняття – квантові властивості світла, квантові постулати Бора.
А що таке наука фізика? Це природнича наука. Вона досліджує матерії і явища, тому уважно послухай. Це Тесла, Фермі, Ейнштейн, Ландау, Ісаак Ньютон. Дослідників чимало, це так цікаво, тут завжди експерименти. Це тебе фізика класно 100%.
На попередніх заняттях ви познайомилися з електромагнітною природою світла. Безпосередньо світло в нас являє собою електромагнітну хвилю. Взаємно перпендикулярні у просторі вектори напруженості електричного поля та індукції магнітного поля. Хвильові явища вам вже знайомі. Запитання до глядачів. Яке з перелічених явищ не дає утворення веселки? Інтерференція, дифракція, поляризація, дисперсія. Правильна відповідь – поляризація. Давайте згадаємо ці явища. Явище інтерференції всім нам знайоме з дитинства. Наприклад, це мильна бульбашка. Явище дифракції теж практично кожен з нас спостерігав, бачачи поверхню оптичного диску. Явище дисперсії світла, коли при проходженні через трикутну призму ми утворюємо веселку або спектр.
Явище ж поляризації світла, воно не викликає поділ білого світла на різні кольори, але активно використовується, наприклад, для того, щоб зменшити світло, що потрапляє в очі зустрічного водія. Згадайте, як. Випромінювання хвиль під час прискореного руху електронів відбувається. Ми вже знайомі з принципами радіозв'язку. Безпосередньо хвиля електромагнітна утворюється в передавальній антені при прискореному руху електронів в ній. Хвильова теорія світла не могла пояснити випромінення світла атомами. Як вам відомо з курсу фізики, першу модель атома, що була запропонована, це модель атома Джозефа Джона Томсона, яка собою являла фактично пудинг з родзинками, де рівномірно в просторі розміщені позитивні та негативні заряди. Негативними зарядами в нас є електрони. На зміну цій моделі прийшла модель атома Ернеста Резерфорда, де в центрі атома знаходиться невеличке ядро розміром близько 10 у мінус 15 метра. Навколо цього ядра по орбіталям рухаються електрони. Розмір орбіталі 10 у мінус 10 метра. Теорія Резерфорда будови атома війшла в суперечність з електромагнітною теорією походження світла. Тому що під час прискореного руху електронів, а електрони в нас рухаються по орбіталям, тобто наявне доцентрове прискорення, вони мали б випромінювати світло. Насправді цього не відбувалося. Цю теорію удосконалив Нільс Бор. При переході лише з одного енергетичного рівня на інший відбувається випромінення кванта світла. Обидві ці теорії використовуються, вони не втратили актуальність з розвитком науки, оскільки вони є узагальненням експериментальних фактів. В основі теорії Бора лежить гіпотеза Планка, що світло випромінюється та поглинається порціями, квантами. Енергію кванта світла можна обчислити за відповідною формулою E равняється h nu, де H – це стала Планка. Квантові постулати Бора, що були сформульовані.
Перший постулат про стаціонарні стани. Електрон в атомі може перебувати тільки в особливих стаціонарних або квантових станах, кожному з яких відповідає певна енергія. У стаціонарному стані електрон рухається по орбіті радіусом r та енергію не випромінює. Перехід атома з одного стаціонарного стану в інший супроводжується випромінюванням чи поглинанням фотонів, енергію яких визначають за формулою. Вона перед вами на екрані. Якщо звернути увагу на малюнок, ви бачите, що якщо атом переходить від зовнішньої орбіталі до внутрішньої, квант світла випромінюється, зелений квант. Якщо ж квант світла атомом поглинається, зображено червоним, то відповідно в нас електрон в атомі переходить на вищу орбіталь. Третій постулат Бора. Радіуси стаціонарних станів задовольняють умові. Добуток маси електрона на швидкість електрона на відповідній орбіті та на її радіус дорівнює добутку номера орбіталі на сталу Планка та 2π поділити. Як ви бачите, тут йде мова про розрахунки з числами в стандартному вигляді. Тому нам необхідно буде скористатися калькулятором. Ви можете взяти калькулятор або безпосередньо спеціальний прилад, або скористатися своїм смартфоном чи комп'ютером. Ми при розв'язуванні задач будемо користуватися комп'ютером. Одиниці енергії у ядерній та квантовій фізиці дещо відрізняються від звичних для нас одиниць енергії в інших розділах фізики. Оскільки мова йде про дуже малі величини, то енергію подають в електрон-вольтах. Звертаю вашу увагу, що одиниця джоуль пишеться з великої літери, тому що вона названа на честь вченого Джоуля, а електрон-вольт, вольт – це вчений, велика літера, Е – маленька літера. Взаємозв'язок між цими одиницями перед вами на екрані. Сталу Планка ми теж можемо показати або в електрон-вольтах, якщо нам потрібно отримати енергію кванта в електрон-вольтах, або у джоулях, якщо ми розв'язуємо задачу в основних одиницях Сі. Зробимо відповідне перетворення. Стала Планка 6,625 на 10 у мінус 34 степені джоуля на секунду. Якщо нам необхідно перевести в електрон вольти, то нам відповідне значення потрібно поділити на 1,6 на 10 мінус 19. Тобто в чисельнику у нас буде 6,625 тисячних на 10 мінус 34, в знаменнику відповідний коефіцієнт переведення 1,6 на 10 у мінус 19 степені. І результат у нас буде вже в електрон-вольтах за секунду. Розв'яжемо кілька задач на закріплення вивченого матеріалу і на застосування теорії до розв'язування задач. Перша задача. Під час переходу атома гідрогену з одного енергетичного стану в інший він випустив фотон з довжиною хвилі 490 нанометрів. Ми дізналися про першу фізичну величину, можемо її записати до умови задачі. Довжина хвилі у нас позначається літерою лямбда дорівнює 490 нанометрів. Десяткова приставка нано означає 10 у мінус 9. Тому ми можемо написати, що це 490 на 10 у мінус 9 степені метра, або у вигляді стандартного числа це буде 4,9 на 10 у мінус 7 степені метра. Що ж нас запитують? Нас запитують, наскільки зменшилась енергія атома. Справді, при випроміненні світла енергія атома зменшується. Розрахувати їм це значення ми можемо за вивченою на цьому уроці формулою. Енергія дорівнює добутку сталої Планка на частоту. Відповідь подати у електронвольтах та джоулях. Відділяємо те, що відомо, від того, що знайти, та починаємо розв'язання. Основна формула, яку використовуємо, це енергія Дорівнює добутку сталої Планка на частоту. Але в нас частота невідома. Проте ми знаємо формулу зв'язку частоти з довжиною хвилі, яка у нас входить в умову задачі. Відповідно, частота дорівнює швидкість світла поділити на довжину хвилі. Підставивши значення, вірніше формулу для розрахунку частоти, формулу для розрахунку енергії, і згадавши, що в нас, якщо випромінюється квант або поглинається, відбувається зміна енергії атома. Ця формула відповідає енергії кванта, а нас питають зміну. По суті, це одне й те саме числове значення, проте різні речі. Це енергія кванта, це зміна енергії атома, але вони рівні між собою. Тому ми можемо записати дельта Е дорівнює HC поділено на лямбда. Наступний крок розв'язання задачі ми підставляємо чисельні значення. Дельта Е дорівнює. В нас в умову задачі стала Планка не входить. Це фізична стала. Її навіть під час зовнішнього незалежного оцінювання ви зможете знайти у своєму тестовому зошиті, тому її запам'ятовувати недоцільно. Ну, звичайно, бажано, чим більше запам'ятає людина, тим краще розвинеться її пам'ять, тим паче ви її розвиваєте, навчаючись в школі. Це якраз той вік фізіологічний, коли пам'ять треба тренувати. Тому, якщо можете, запам'ятовуємо. Ні, запишіть це на аркуші і використовуйте під час розв'язування задач. Стала Планка в нас 6,625 тисячних на 10 у мінус 34. Одиницю ми не вказуємо, розрахунок з одиницями фізичної величини проведемо окремо. Далі ми множимо ще на одну фізичну сталу. Це швидкість світла у вакуумі. 3 на 10 у восьмому степені. І поділити на те значення, що нас відомо в умові задачі. І це значення бажано нам подавати в стандартному вигляді. 4,9 на 10 у мінус сьомому степені дорівнює. Розрахунок цей усно виконати неможливо. Тому ми маємо скористатися допомогою калькулятора. Скористаємось ним.
В чисельнику дробу в нас добуток сталої Планка 6,625 тисячних на 10 в мінус 34 степені на швидкість світла 3 на 10 у восьмому степені. В знаменнику в нас довжина хвилі 4,9 на 10 в мінус сьомому степені. Зробивши відповідний розрахунок, ми отримаємо значення енергії 4,6 на 10 у мінус 19 степені. Оскільки ми використовували сталу Планка в джоулях за секунду, то результат у нас буде у джоулях. Переконаємось у цьому. Проведемо розрахунок одиниць фізичної величини. Зміна енергії стала Планка в чисельнику – це джоуль помножити на секунду, помножити швидкість світла метри за секунду і довжина хвилі метри. Секунди і секунди у нас взаємно скорочуються, також у нас скорочуються метри. І виходить, що одиницею вимірювання в нас є джоуль. Це лише частина розв'язання цієї задачі. Друга частина: нам цей результат, який ми отримали у джоулях, треба перетворити в електрон-вольти. Для цього нам потрібно скористатися відомим нам співвідношенням. Поділити отриманий результат у джоулях на 1,6 на 10 у мінус 19. Таким чином, дельта Е дорівнює. Для цього нам достатньо поділити лише 4,6 на 10 в мінус 19 на 1,6 на 10 у мінус 19.
10 мінус 19 і 10 мінус 19 цей множник входить і до чисельника, і до знаменника, тому вони взаємно знищуються. І нас залишилось 4,6 поділити на 1,6. Виконаємо відповідну дію. 4,6 поділити на 1,6. І результат у нас 2,54, а одиницею фізичної величини буде електрон-вольт. Нагадую, що якщо ми під час розрахунків не вказували одиниці фізичної величини, то результат одиницю ми беремо в дужки. Якщо вказували, дужки не використовуємо. Наступна задача. Для іонізації атома нітрогену потрібна енергія 14,5 електрон-вольта. Давайте згадаємо, що таке явище іонізації. Явище іонізації – це коли у нас з нейтрального атома утворюється йон. При тому йони в нас бувають позитивні і негативні. Якщо ж у нас відбувається поглинання фотона, поглинання кванту світла, то швидше за все при цьому в нас відбулося явище, коли атом втратив електрон, іонізувався. І це іонізація, іонізований атом у нас матиме позитивний заряд, тому що електрон у нас відірвано негативний заряд. Енергія 14,5 електрон-вольта. Ми можемо одразу в умові задачі перетворити це значення в джоулі, якщо подальші розрахунки ми будемо проводити в системі СІ. Для того, щоб перевести в джоулі, нам потрібно помножити на коефіцієнт переведення 1,6 на 10 у мінус 19 степені. Знову ж таки, цей розрахунок раджу виконувати на калькуляторі. Повторюйте за мною, не записувати, а зробіть те, що й я. Відкриваємо калькулятор. І в нас буде просто добуток двох величин. Обов'язково розберіться, як на вашому калькуляторі ввести стандартний вигляд числа. Тобто число виду 1,6 помножити на 10 у мінус 19 степені.
Це зручно одразу ввести з степенью числа 10, тому що результат в цьому випадку ми теж отримаємо стандартний вигляд числа. До речі, зверніть увагу на запис. У нас записано 2,32, далі йде літера Е мінус 18. Оця літера Е означає помножити на 10 у мінус 18. Хто цікавиться інформатикою і активно програмує, чи користується, зокрема, табличним процесором, з цим вже неодноразово зустрічався. До речі, ці розрахунки можна зробити і за допомогою табличного процесора, можна за допомогою мови програмування, але простіше за допомогою інженерного калькулятора. Запишемо цей результат. Дорівнює 2,32 помножити 10 у мінус 18 степені джоуля. Зверніть увагу, справді ж 14,5 легше сприймається і запам'ятовується, ніж цей величезний вираз. Саме тому, що мікросвіт у нас працює з малими енергіями, зустрічаються там малі енергії і використовується електрон-вольт для описання цих процесів. Повернімося ж до умови нашої задачі. Визначте довжину хвилі, яка спричинила іонізацію. Довжина хвилі позначається лямбда. Формула, про яка йдеться, та сама, що й в попередній задачі. Можемо її запам'ятати одразу вже з лямбдою. Але це, як правило, трапляється коли? Коли вже розв'язав не одну таку задачу, відпрацював цей навчальний матеріал. Головне пам'ятати ті вихідні формули, з яких легко це вивести. Тобто це енергія кванту, h nu, добуток сталої Планка на частоту. І друга формула – це як частота пов'язана з довжиною. Тому що для електромагнітних хвиль у нас, як правило, йде мова і частота, і довжина як характеристики їх. Тобто в техніці, мабуть, 50 на 50, тобто навпіл зустрічається або частота, наприклад, частота радіостанції 100 МГц, або довжина хвилі, наприклад, телевізійний канал працює в метровому або дециметровому діапазоні. Формула, про яку я вам нагадував, це частота дорівнює швидкість світла поділити на довжину хвилі.
Підставляємо з першої формули в другу значення для частоти. Отримаємо вираз HC на лямбда. Аналогічний вираз ми вивели в попередній задачі, але нас запитують, чому дорівнює довжина лямбда. Робимо відповідне алгебраїчне перетворення. Лямбда дорівнює HC, добуток сталої Планка на швидкість світла, поділити на енергію. Наступний крок – числовий розрахунок. Підставляємо числові значення цих величин. В чисельнику в нас стала Планка 6,625 тисячних. Помножити на 10 у мінус 34 степені, помножити на 3 на 10 у восьмому. Це значення швидкості світла. В знаменнику ж в нас значення енергії кванту випромінювання, який іонізував цей атом, тобто вирвав у нього електрон. Знову ж таки, для проведення цього розрахунку раджу скористатися калькулятором, що і ми зробимо з вами зараз спільно. В чисельнику маємо дріб в чисельнику 6,625 тисячних на 10 в мінус 34 степені помножити на 3 на 10 у восьмому степені і поділити на 2,32 помножити на 10 у мінус 18 степені. Результатом цього розрахунку ми маємо 8,57 на 10 у мінус 8 степені метра. Зверніть увагу, що внаслідок розрахунку в нас не отримали ми рівно 8,57. Ми отримали дріб, який продовжується. Справа в тому, що фізика, як наука експериментальна, традиційно працює з наближеними значеннями величин. Всі ці знаки записувати при розв'язанні задачі не є доцільним.
Навіть у тесті зовнішнього незалежного оцінювання, коли просять вас записати результат, пишуть з точністю до скількох знаків після коми. Якби нам потрібно було записати з точністю до трьох знаків після коми, ми б отримали значення 8,567 тисячних. Чому 567 тисячних? Згадаємо правила округлення. Якщо після того знаку, що ми округлюємо, число 5 і більше, то ми його збільшуємо на одиницю. Якщо ж число 4 і до нуля, то ми нічого не збільшуємо, а просто відкидаємо решту знаків, що обчислені. Ось і пролунав дзвоник. Дзвоник – час для відпочинку. До наступних зустрічей в ефірі. І не забудьте про домашнє завдання. Переконайтесь, що почуте на уроці ви засвоїли.